Я почав виживати в Sky Factory. Заспавнившись, я почав ламати дерево. Мені спочатку випав один саджанець. Я здивувався, бо раніше, коли я минулий раз проходив, мені він випав не так швидко. Потім випав аж другий, я ще більше здивувався. Після цього я почав ламати саме дерево. Я скрафтив верстак, скрафтив палиці до цього всього, поставив верстак, зробив крюк і почав здобувати листя, щоб отримати більше паростків, а також нитки, які знадобляться для сітки та для інших приколів. Мені випало, мені за цей час випало два яблука. Це було непогано, бо я можу щось їсти хоча б. Тому я почав добувати ниткою дерево. Так, ниткою дерево. Окей. Після ламання дерева я взяв і поставив верстак, доламав листя. Ламав листя все ще. Після чого скрафтив дубові дошки з дерева, що отримав, подивився на крафт якоїсь штучки невідомої. І збудував собі трохи більшу платформу. Бо платформа — це достатньо гарна річ. І після чого я почав ламати саме по собі листя. Ось так ось я ламав листя. Після цього я ще трохи збільшив платформу, зробивши її щось типу кола, але мені не вистачило дерева, тому я посадив його і почав шифтіти. Це механіка цієї збірки. Не відразу воно почалось, але все одно зробилося. Тому я зрубав одну колоду. <laughs> Хоча не зрубав, хоча почав ламати листя. Добре, ламаємо листя. У мене зламався крюк, і я почав ламати рукою, не помітивши, що у мене зламався крюк. Після чого я скрафтив новий крюк і почав знову ж таки здобувати листя.
Нам потрібно буде в майбутньому багато паростків для багато землі, і щоб отримати потім з цього всього камінь. Як би це дивно не звучало. Це не я придумав цю збірку, тому не питайте в мене в коментарях, чому, чому це не так. Після цього я зламав останнє листячко, подивився тут навколо, скрафтив собі сітку на майбутнє, зламав дерево палкою, зламав ще одне дерево палкою, поставив саджанець і зробив сокиру, щоб швидше добувати. Хоч і вона не пришвидшує набагато більше, але зробив. Після чого я я шифтунув, але не для того, щоб виросло дерево. І я трохи збільшив платформу. Знову ж таки. Потім я зайшов в верстак і зробив бочку. Потім її поставив. Взяв дерево, тобто дошки, і на всякий випадок його ось так ось зробив навколо нього, щоб не випала земля таку огорожу. Я почав здобувати, і випало шість е, землі. Для чого я знову почав робити, а залишки серії це просто АФКшення і крафтення різних прикольчиків. Наприклад, сокир або крюків. Ну, і ось так ось я почав здобувати. Це просто був фарм, можна сказати, такий безкінечний, поки я вибивав. Ну і буду зупинятись тільки на реально прикольних моментах. Ну і ось тут, на цьому кадрі, ви бачите насіння, тобто паросток незвичайного дерева.
Ні, ну і ось на цьому моменті ви можете побачити, як я будую собі хату. М, Так я просто будую собі хату. Вона знадобиться мені для того, щоб е, якось тут бути. Я також зараз буду крафтити драбину, бо вона нам також знадобиться. Але ні, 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 я крафчу топор. Драбину пізніше, напевно. Я пам'ятаю, я крафтив драбину. Так. Я крафчу драбину. Окей, нарешті я крафчу драбину, і ось цей момент. І далі просто буде фарм і все. Тому перемотку я зроблю доволі швидкою, щоб вам було зручніше дивитися відео. Напишіть в коментарях, чи ви грали на якійсь карті е, в Майнкрафт, е, бо я грав не в одну карту. Тому напишіть в коментарях, с- с- скільки карт ви грали в Майнкрафті, або якщо пам'ятаєте назву, навіть напишіть назву. Ну, як ви бачили, ви побачили геймплей за цілу годину. І всім пока і до наступних зустріч!